Слава Ісу! Нині наскоком гості з Одеси сонячної. Melovin до мене заскочив. Привіт.
Але сонце не привіз. Щось якось воно так <laughs> на вулиці.
Та, та, не, не сильно сонячно.
<laughs>
А в, в, Мел буде зараз розігрівку робити. Дивіться, тут такі вправи. А ти, до речі, ходиш якусь качалку?
Ні, не ходжу.
Ну і правильно. <laughs> Добре, не забудьте підписатися, бо якщо не підписатись, то ми з Мелом образимося, що ви підглядаєте за нами. А якщо вже підписалися, то тоді їдемо. У нас е, розігрівка. Давай?
Давай.
Добре. Отже, бліц, е, розминка. Устриці чи кисіль?
Устриці.
Бле.
Клас.
Що, серйозно?
Кайф взагалі.
Три рази пробував, три рази фальстарт в мене був.
О, Боже, разів двадцять вже тут пробувати устриці. Клас.
Добре, йдемо далі. Е, де?
А знаєш, де почав? У Львові.
Устриці у Львові?
Так, представляєш?
Славні... А, я знаю, це морський порт імені Степана Бандери.
Ага.
То біля, біля нашого метро імені Шухевича, я знаю, так. Добре, давай рухаємося далі.
Давай.
Роз, розминка. Е, коли тебе образили, піти чи дати в морду?
Піти. Немає сенсу з дураками говорити.
Угу. А давай продовжимо думку.
Давай.
Руський реп – це...
Гамно.
Ага.
<laughs> А що, якась інша відповідь там мала бути.
Чекай, чекай, може...
Він так, він так подивився в замітки. А, ну ладно.
Ні, зараз по накатаній підемо тоді. Андрій Єрмак – це... Е...
Е, хто це?
Хто це?
Андрій Єрмак, це у нас хто?
Окей, добре. Е, про русський реп забули. <clears throat> Рухаємося далі. Е, Жадан чи Потап?
Жадан.
В Португалії образилися. <laughs> Добре. Е, е, най... Ну, це португальським теробороною він там командує, знаєш.
Да, та я поняв.
Та? Та. <clears throat> Найкраще місце для сексу – це?
Е, готель.
Трьохзірковий з тараканами?
П'ять зірок.
Ага, ну добре. Тут, принаймні, ми вже устаканили.
<laughs>
Добре. Ем, слухай, то батьки, по-моєму, мріяли, щоб ти дав відповідь на це питання. Це твої батьки замовили це питання, щоб ти розумів. Це два аш п'ять о аш, це?
Це два, п'ять, О H.
Це два аш п'ять о аш.
Це що, е, спирт?
Правильно.
Опа.
Батьки могли би гордитися, але він не пішов в хіміки. А я біохімік, до речі, по-перше, у світі, щоб ти знав.
І дев'ять місяців я не вживаю алкоголю. <laughs> Так, повністю відмовився.
Серйозно? А чого так символічно дев'ять місяців?
А у мене просто є прилаж-, приложуха, яка рахує дні.
Ти, ти з циклами по дев'ять місяців.
Да, я такий, я... Мені, мені подобається рахувати кількість днів щастя.
Добре, тоді е, в, таке філософське питання. Кокс чи марихуана?
Хай буде марихуана, якщо вона філософська.
Хай буде, так. Ну, її вже легалізували.
Мене це не стосується, але хай буде марихуана.
Так. Добре, слухай, е, то так, ми розімнялися. А в, я оце е, слухав, передивлявся різні твої пісні.
Ага.
Для чого тобі це Євробачення?
було? От я, я з точки зору, це питання від е, кухарок, які поплавлені геополітикою.
Ну, ти не схожа на кухарку, яка була.
Так, власне, тому я й в тебе і питаюся, для чого тобі?
А наша тобі професія, в якій ти зараз знаходишся? Оце таке ж саме риторичне питання. Для мене найголовніше бути на сцені. Де саме та сцена знаходиться, головне, щоб не в Росії. А Євробачення для того, ти розумієш, коли з'являються нові якісь меседжі у тебе в голові, тобі ж хочеться про них говорити, а не закривати їх в гаражі, наприклад.
Правильно, і Мел біжить тоді і на Гластонбері грає.
Я йду, і, ну, і все.
На Гластонбері рок. Ну.
І мені хочеться говорити, а не мовчати.
Але на Євробаченні, ну це знаєш, як...
Прекрасно, класний майданчик для того, щоб сказати про те, що ти хочеш сказати.
А що ти зараз хочеш сказати?
Я хочу розказати історію Володимира Івасюка через музику.
Ух ти! Серйозно?
Так, щоб не кричати про в лоб про політику, щоб тебе, не дай Боже, дискваліфікували, а щоб наративно, красиво і не в лоб.
А що ще можна сказати про Володимира Івасюка? Вже, по-моєму, все сказано. Ти про...
Ти, ти розумієш, сказано де? О!
Ну, всюди.
Сказано де? В Україні, не в Європі.
Ти...
Ага.
Ага, ти хочеш в Європі Івасюка? Будеш перекладати англійською?
Звичайно, так. Ти знаєш, ні, кого?
Івасюка пісні.
Ні, дивись, я написав пісню «Dreamer» після відвідування могили Володимира Івасюка.
Так. А. А.
Якраз у серпні, у серпні місяці.
Тобто ти про нього хочеш розказати?
Так, я хочу розказати про його історію, тому що насправді повторюється все, що колись було. Тоді і тоді вбивали нашу еліту, і зараз вбивають нашу еліту.
Тобто ти будеш розказувати, власне, те, як його в Брюховицькому лісі вбили кегебіст.
Сама пісня «Dreamer», сама, та, сама пісня «Dreamer», вона про це і є. Там немає метафор, там навіть є фраза «вони пролили мою кров», чию. Тут, тут історія є Володимира Івасюка. І коли я попросив в нього натхнення, був на кладовищі на Личаківському, я сказав, слухайте, давайте, парі, якщо я поїду з піснею, я це я на наступний день прийшов знову до нього і кажу, я написав, я написав. Я кажу, якщо поїду, я вам обіцяю, що ваше ім'я, вашу історію почує вся Європа. Будь ласка, давайте зробимо це разом.
Я оце крінжатіну якусь в Ютубі нарив, там було «Червону руту ніші вечорами».
А це ж вони люблять так, ну.
От я, власне, думаю, просто з цієї точки зору.
Все життя ж все пиздець.
Ага, ага. А що з цим робити? Дивися, я, якщо скласти альбом пісень, які московити вкрали в українців, понароблювали дурнуватих текстів, та-та-та, то це, це, це не то, що альбом вийде, це багатотомник вийде.
Адаптації, да. Да, я слухав, да.
Що з цим робити?
Ну, коли, що з цим робити? Коли в нас почне працювати нормальне авторське право, роялті і все інше, от тоді можна буде про це говорити. Поки воно, поки
Ну, чекай, вони, вони крали народні пісні, стрілецькі, повстанські, там немає авторського права. Що з цим робити? Вони е, крадуть.
забути і не лізти на болота.
Ага.
Дивитися собі під носом. Не дивитися, ну ми ж не ліземо правильно якісь в чужі сім'ї в розборки, і туди не лізти, там нема що робити. Мене дуже дратує, коли в медіа а, там кожного дня я можу читати якісь подкидиші з Росії, читати в нашому медіа. Мені не подобається це. Я не хочу знати, що там на болотах.
Угу.
Мені не цікаво, у кого які яблука ростуть.
Стоп, стоп, стоп. Зараз, в цей момент.
Ну, куди заглядаєш? Підпишися, тоді можеш слухати нашу розмову. Не підписався, ну, то таке штука. Це, це, це було звернення е, та, е, до аудиторії, а в цьому випадку те, що я чую від одесита Мела, ну це ж шок, шок, шок. Слухай, а якщо ти таке будеш голосно говорити, не прилетить тобі в Одесі?
А чого мені має прилетіти в Одесі? А що, в Одесу не прилітають ракети чи що?
Але там нікуди не ділася вата, яка на Кулікове поле ходила.
Вата є, вата є скрізь. В кожному місті є вата.
Ага.
І у Львові є така ж вата, і в Одесі є така ж вата.
Ну, тепер все смішались в кучу коні люди.
Дебілів є дуже багато.
Добре, але в цьому випадку в тебе не було конфліктів саме на цьому?
В плані, що ти маєш на увазі?
В, в плані е, «Руський мір» і, і, і ось ти.
Ні, розумієш, я ж прийняв момент зросійщення себе самого. Прийняв, а хтось це не може зрозуміти до кінця. Тому я перейшов з російської на українську.
Тобто, оце, як там було в тебе, не одинокая, на взльот, це все перекреслив.
І принципово не спілкуюсь. І, да, у мене їх навіть немає.
Ти перекреслив це, так?
Абсолютно, звичайно. А, а я що, по-перше, я що, маю жаліти про це?
Ні, слухай.
Ні. Класні пісні, я починав так свою кар'єру. Тоді це вважалося, типу, норм якось. У нас отак от. І...
Ні, то я не хочу, щоб ти десь захищався, кібадачі там ставив.
Ні, а я б не, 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 не намагався б.
Але цей момент, е, знаєш, я якраз передивлявся старі книжки, хотів якісь е, ну, віддати людям, знаєш, таке є books crossing, а щось залишити, і тут нариваюся на стареньке таке дешеве видання п'єс Куліша.
Угу, угу, угу.
І починаю ржати, бо це якраз з Курська тоді прилетіло, в Курськ прилетіло, там тьотя в Курську, тьотя Мотя кличе в Харків курську родичку.
Угу, угу. Угу.
Коротше, все так лягло, знаєш, під ці події ракетного обстрілу. І там була оце «лучше быть изнасилованной, чем украинизированной». І оцей момент для тебе, скажи мені, коли ти для себе ухвалив «я політично, культурно українець».
Угу.
Це як було? Від чого? Що було тригером і, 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 і наскільки це больно?
Я то... <laughs> Я тобі скажу так. На жаль, для мене війна почалася саме двадцять четвертого лютого. На жаль.
Угу.
Не раніше. Я не, не відчував. А мені тоді, коли все почалося, це було до того, як мені було вісімнадцять років. У нас же все було вне політики.
Так.
За столом казати про політику було темою табу. Табу.
Угу.
Звідки я мав знати щось? Я малий, так от ріс в російському середовищі, розмовляв російською мовою, ніхрена не знав, моя хата з краю, нічого не знаю. А потім, коли це все почалося, і коли ти, ти ж дорослішаєш і розумієш, що відбувається, я, мені подобається вивчати історію, я взагалі ж люблю от все, нейрофізіологію, наприклад, обожнюю.
Вау!
І я це читаю і розумію, що так от воно що, оказується. Оказується, просто все повторюється, а я не знав цього. І мені не соромно, що я не знав, тому що зараз знаю.
Угу.
А оце кльово, ти зробив оце головне заключення. Не знав, а зараз знаю.
Це найголовніше.
Дивися, в нас дуже велика кількість зараз є людей, які не знали і знати не хочуть.
Угу.
А, а це означає, що нагрузка е, неосвіченого дурня на квадратний метр зростає.
Ти знаєш, що, ти знаєш, найголовніше тут не казати ніколи всередині України фразу «перевзувся».
Що з цим робити? Ага.
Бо це жахлива фраза. Коли людина там перейшла, наприклад, на українську мову, сама от свідомо, от я, вона хоче тільки так, її там закидали, о, перевзу... Мені так просто закидали.
Це тобі так кидав, так?
Е, да, спочатку мені було образливо, а потім я, та пішли ви просто, що мені, що, що мені вам сказати? Ну, хорошо, перевзувся, а ви, дебіли, досі не перевзулися, ходите в рваних чоботях. Ну окей, хто, хто лох?
Угу. А, але я зараз про знання. От дивися, ти хотів, ти зацікавлений, в тебе є стимул.
Угу.
Тобто це, це кожен з нас проходить. Та? Я теж, наприклад, своїх там п'ятнадцять років не міг там знати, що робилося в цій країні, що робили з, мо, з моїм народом.
Та, звичайно.
І ті. Але я потім вчив, читав, мені було цікаво.
Але це треба хотіти.
А от, та, власне, оцей момент хотіти. Але зараз є величезна кількість людей, які мають офігенні якісь найновіші гаджети, може тикнути пальцем.
Угу, угу, угу.
Навіть якщо він в, в слові з трьох букв зробить п'ять помилок, то він може хоча б голосом навіть сказати, не тикать.
Ну, так дивись, я можу...
І не хочуть.
Дивись, так я теж можу купити собі дорогущий фотоапарат і думати, що я фотограф.
Ага.
Але це хрен же ж. Так воно, так воно не працює.
Ну, а...
Ти або людина, яка хоче вивчати нове, але або, на жаль, да, є дуже багато людей, які нічого нового вивчати не хочуть. Їм дуже важко загуглити щось. От їм бабка якась сказала, от вони думають, що це от, от, оце так от правильно. А самому погуглити, вивчити ні питань, ні.
Добре, а тоді скажи. Дивися, ми підбираємося до цього моменту.
Угу.
Знаєш, зайшов, у нас є багато у Львові тут можливість зайти книгарня-кав'ярня.
Угу. Так, у нас в Києві теж з'явилося.
І там сидять, та, да, і в Києві так само. Дивися, багато молоді сидить, ти дивишся і віриш в світле майбутнє цієї планети.
Угу, угу.
А потім виходиш на вулицю і розумієш, що апокаліпсис знав, як казав би Френсіс Коппола.
Угу.
І цей розрив зростає. Я маю на увазі між тими, хто думає і не думає, між тими, хто читає і не читає, між тими, хто дивиться і не дивиться. Що робити з тим розривом? Розумієш, хтось дивиться, наприклад, народився молодий хлопець, та, але хоче подивитися, що там знімав Бунюель, що там Хічкок зняв.
Угу.
Він дивиться стару класику кіно.
Так.
А молодняк може дивитися нового прикольного підписника на Тіктоці, і це його, ну якби, стеля відеорозвитку.
Угу. Стеля розвитку, так.
Та, от що зробити на, ці, на цьому роздоріжжі зараз?
Да. Е, чесно, уявляєш, я не знаю відповіді на це питання.
Угу.
І, ну, я не знаю, що з цим робити.
Ну, коли ти з дурним або малоосвіченим стикаєшся, далі твої, е, е, от ти комунікуєш, так.
Це мені... Які мої дії? Ні, я не комунікую. У мене були... Це теж, ну дивись, е, Дуже індивідуально. Іноді тобі хочеться допомогти людині щось показати їй нове.
Угу.
Представляєш, сказати, от дивись, а от є ще така інформація і така, почитай, можеш вибрати.
О.
А от є ще такий фільм. От я дивлюся, що людина...
А як ти тоді відбираєш? Цьому показати, а цьому ні.
А це якось відчувається, людина сама тягнеться до цього чи ні. Тобто вона може бути обмежена в інформації, але вона, ти дивишся, а вона хоче, вона каже, а ти що дивишся? А от, а що б ти порадив? Це одне питання. А коли людина тебе, ну, ти бачиш, їй це не цікаво. Ну так хай і плаває там, це естественний отбор, ну не чіпайте її.
Ну, добре. Не...
Вона сама себе потопить.
Дивися, природній відбір, він в нормальних природних умовах. У нас війна, в нас зараз дуже вмотивовані, розумні люди.
Це також природ... Ні, ні, це також природній відбір, війни були, є і будуть.
Там?
Так, абсолютно нічого не змінюється. Ну вони є і будуть.
А ти когось втратив з таких з близьких знайомих?
Так, так.
І що?
Нічого, живий, пишу музику. Щоб не зійти з розуму.
А по...
Щоб не плакати, я сміялась.
Ну так, так як Леся Українка казала, але, а, але м, хочеться тобі писати про війну, чи навпаки, ти хочеш від цього піти?
Ні, не хочу писати більше про війну. Не хочу.
Більше не хочеш, так?
А, тому що мотива... змотивовані люди більше донатять.
Ух ти!
<laughs> Це правда. Я це зрозумів саме на собі.
Ага. А ви, до речі, ви
А, і я наплакався.
наплакався?
Виплакав, да, вже все, що було. Втратив близьких людей і на фронті, і знайомих акторів, і, і родичів на фронті втратив. Я це теж так, я, бо коли закидають, що о, видно, що ти нікого не втратив, живеш щасливий. Ні, ребят, я просто живу щасливий, тому що я вибрав для себе цей шлях. Бути щасливим вопреки і робити те, що ти робиш.
Добре, але ти пропустив це через себе. Ти, як навіть сказав, емоційно навіть в, в, довелося поплакати і вигоріти.
Ну і у мене є психотерапевт.
Окей, але після того ти раптом виходиш в Києві і дивишся, що, як весело два обдолбаних качка в стилі постхіпстерів йдуть на кальян-бар. І що в твоїй душі?
Ну хай ідуть, Ні, нічого, хай ідуть, це не моя справа. Я слідкую за собою, намагаюся вплинути це е, своїми вчинками на соціум. Далі соціум обирає, що йому робити. І ти, як от як кажеш, по цій історії, або йти по іншій. Це їх справа.
Дивися, дуже круто, що ти в такому в культурно-музично-історичному розрізі хочеш донести історію про Івасюка, як то кажуть, урбі et орбі. А які ще історії?
Мені хочеться просто згадати.
Які ще історії тебе от зараз зачіпають, які би ти хотів донести зі сцени?
У мене насправді те, що зі сцени, те, що, от те, що через Івасюка, у мене всередині загорівся, знаєш, як... Мало того, що я в житті, моя найголовніша мрія – це залишити після себе Д Н К не тільки, не лише у вигляді дитини, так такової, а ментально слід залишити. От коли гарний слід, коли тебе можуть потім вивчати, тебе можуть цитувати, твою музику будуть слухати, вона змінює свідомість, змінює.
Угу.
Якщо одна пісня зробить людину хоч трошечки щасливішим, щасливішим, вона піде і зробить щасливішим іншу людину. І це як вірус, але позитивний.
Угу.
І нація була б здоровіша. І тому я не фокусуюся на агресії.
Наша пропаганда теж трошки пере, переборщила. У нас, я тобі поясню в чому.
В чому?
В ненависті. Нам ж дозволили ненавидіти москалів, а тут произошов такий перелом, ми почали ненавидіти одне одного.
Так.
І ненависть – це...
Аж я, я би розділив, дивися. Ви, <clears throat> недаремно є прислів'я.
Будь-яка ненависть... Ні, будь-яка ненависть впливає...
Дивися, де два українці, там три гетьмана, це ж старе.
Будь-яка ненависть впливає на підсвідомість. Ти починаєш жити, жити ненавистю. Агресія – це класне почуття. Тому от тут розділи.
Ага.
Агресія – це класне почуття.
Так.
Ненависть – негативне почуття. Тому що агресія проявляється, а ненависть руйнує тебе всередині.
Окей. Але частина людей одне від другого не, віді, не відділить. І, в принципі, укросрач – це навіть такий жанр є, знаєш?
А це ми з тобою повертаємося до теми, що з цим робити.
О! О!
Природній відбір.
<laughs> Добре. Але дивися, я, я, я зрозумів твій меседж, що це що має залишитися по тобі. І в цьому випадку є вже якась пісня Меловіна, яка стане народною, там пройде двісті-триста років.
Слухай, я думаю, це якраз...
Чи ти ще її не написав?
Ні, я думаю, написав. Я думаю, це якраз пісня «Вітрила».
Ага.
Бо вона звучить на кожному весіллі на першому танцю. І це зародження нової сім'ї. Тому мені здається, що ця пісня так.
Клас. Ну, класно. Де в, це, це, це завірусило. А, а якщо, а якщо би ти, наприклад, уяви собі, <clears throat> підручник там «Історія української музики двадцять перше століття».
Уявляю. Угу, угу.
І там про кожного виконавця, ти ж розумієш, їх, їх багато, так що ніхто там не буде писати якісь описи.
Угу.
Ну, там двома рядками. Меловін двома рядками в підручнику майбутнього. Це які мають бути два рядки?
Два рядки. Хм. Не хотів би я, напевно, сам щось про себе писати.
Ну, але ж має бути залишитися слід, хоча б оцей, власне, такий довідковий.
Це, типа, аля, що б мені хотілося би, щоб там було написано.
Та, і, і так, щоб воно відповідало дійсності, щоб не написали якусь дурню, а так, щоб вона відповідала твому, твоїй суті.
Якщо в суті, то мені здається, було б прикольно, бо якщо б писали би Меловін маленький мрійник, який став тим, ким є. Ким є.
Ага, тобто у тебе такий е, маленький принц Екзюпері десь, десь є, так?
Да. Дивись, у мене навіть татуювання в стилі маленького принца.
Ха-ха! Я цього не бачив, бачиш, але я відчув твої відповіді, считав.
Считав, считав, так.
Добре. Слухай, а от коли...
Дуже, дуже доросла казка, дуже доросла.
Так, ну вона є філософією дуже серйозною.
Угу.
А в цьому випадку, подивися, в нас, ми, ми в цьому, в цьому дискурсі теж живемо. Я маю на увазі дискурсі малого принца із тими меседжами.
Так, абсолютно. Да.
І, і відчитати його в таких обставинах, в які ми зараз є, та? Фронту, крові, війни і абсолютно нерозуміння, що буде далі, та?
Угу, угу.
То які б, ну от уяви собі, зараз от нашу розмову подивляться, і хтось взяв і почав читати. І от як він має, що він має зрозуміти з цього?
Угу.
От в сьогоднішніх обставинах. От людина, яка перший раз прочитала про маленького принца, вона
Вона, по-перше, вона не має щось розуміти. Це треба розуміти.
має відчути?
Вона має просто відчути свою інтерпретацію.
Ага.
Це як мене питають там стосовно музики, про що пісня? Яка вам різниця, про що пісня? Приміряйте на себе.
Що хотів сказати художник? <laughs>
<laughs> Приміряйте на себе. Це моє особисте, це моє особисте. Я пишу завжди тими словами для того, щоб ви могли на якусь свою ситуацію її приміряти.
Ага, окей. Це було звернення в Меловіна до народу.
<laughs> Яка вам різниця?
Да. Яка вам різниця? Підпишіться на наш канал, бо... <laughs> Так, добре. А от е, в, в, е, ну, з людьми ти сказав, з дискурсами сказав, про природній відбір сказав, про відчуття сказав, не сказав тільки одне.
Так.
Ми всі пороблені. Е, ну, тобто ми не винуваті в тому, що відбувся процес пороблення, я маю на увазі совдепія, всі ці, що випало наше.
Так, але, але ми залишаємося винними, якщо нічого не змінюємо.
Окей. Запам'ятали? Добре. Тепер другий <laughs> пункт цього.
Змінити просто минуле ми не можемо, але ми можемо змінити зараз, щоб повпливати на своє майбутнє.
Так, і давайте перенесемо, власне, в цей дуже важливий момент. Ну, ніхто не винуватий в тому, що це була герметична територія, в якій відбувалося, не знаю, там, імітація оргазму. Хтось зробив вигляд, що це лайно, яке ви зараз чуєте, це називається музика, і це хорошо.
Угу, угу, угу.
Та?
Угу, угу.
От. І, відповідно, після цього кругообігу лайна в природі. Е, треба чи не треба підштовхувати масового слухача, щоб він нарешті виробляв смак і відрізняв лайно від смачного?
А у мене таке питання одразу постає. От всі, я просто тут стаю на сторону народу і слухача. Мене за це, мене за це слухи хейтять.
А як... Та?
А, да, неодноразово я чув такі закиди в свою сторону, але я тут залишаюся на лінії слухача. А,
А якщо слухачу цілий, все життя крутили либо Кобзона, либо Олега Вінника, то...
звичайно, він що має зараз зрозуміти? Ви ж самі його кормите цим.
А я...
Коли я кажу там молодим, дуже молодим, молодим артистом, я себе і так вже молодим артистом, але з, з досвідом.
Так ти молодий артист. <laughs>
<laughs> Іноді відчуваю себе дідом. Але а, там нові прям імена. І коли вони пишуть щось дуже, дуже шароварне, дуже примітивне, я розумію, що така творчість також має право бути. Ну, як і будь-яке слово, яке має бути, має, має право на існування.
Хай квітнуть всі квіти.
Да-да-да.
Окей.
Але е, кількість якісного має зростати, а не
Угу. О. Добре. А кількість е, в якість коли почне переходити? Бо в нас зараз кількісно теж багато сміття.
е, багато, але в нас тепер є більше вибору слухати, що саме слухати. Це правда. Багато українських молодих виконавців, в тому числі і у мене вони є в плейлистах, я прям бачу, бачу розвиток, я його бачу, це дуже круто.
Угу.
Ну, не було у нас такого, ну не було. Колись дуже давно було. Мене просто ще не було, я не народився ще. Але мені розказували, що було. <laughs> Якось так. От, а зараз так, це відбувається. Відбувається яке но, якесь нове таке перевтілення е, музики в Україні. Так, і з тим же результатом є і якесь говно, яке плодиться. Але окей, окей. Головне – це кількість оцього якісного матеріалу. Тому що, ну, а що ви хочете? А от там кажуть, ну, люди ж слухають. Ну, кажу, так ви ж це випускаєте їм, і вони це слухають. Що ж у вас такий, этот, е, відсутність раціо в голові?
Ну, ну дивися, це круго... Е, уро... Е, це ороборус виходить якийсь, розумієш, це е, закільцьованість, круобіг гівна.
Да-да-да, кол, все, все, і ти от, от так от крутишся в цьому.
Так його треба розірвати.
Правильно.
Так? Це має бути яким революційним способом чи ні. Дивися, було покоління в е, середини двадцятих, коли фактично Вудсток і потім сексуальна революція, це був той розрив.
Угу, угу. Так, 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 так.
Розрив, він фактично дав цей можливість. А зараз такого...
Ну, дивись, у нас це війна зробила зараз, що у нас пішло такий активний пошук.
Ну, нас забрали російське лайно просто.
Да, да, і в, в, зробила таку прям великий пустий майданчик для того, щоб з'явилися нові якісь імена.
О! Але хочеться якісного більше і вже зараз.
Ні, ну ми зразу дуже сильно багато хочемо, ну чекай, ну вон, дай, дай час молодим, слухай, написати ще пісень, які тебе зачіплять, і ти скажеш, блін, це якісно. Ти ж все одно можеш в списку нових пісень сказати, о, це класно.
Чули, молоді виконавці?
Там, о, це класно.
Ми вам дали час, а у нас час закінчиться. А, вам, а я маю на увазі програми, не треба нас ховати. Добре, підпишіться на наш канал і на, на, на закуску, знаєш, я хотів тебе, власне, спитатися, не то, за що зазвичай всякі стендапери до тебе гавкають, а я про це, що ви, чи вартувало робити тобі оці два камін-аути?
Давай. Так. Ага. А чого два?
І на Атласі, і той, і коли ти публічно про свою е, хворобу.
Про діабет?
Та, та, та.
Ага, ага, да.
Я маю на увазі, чи не жалієш ти ж, що...
Жодного разу, жодного разу не жалів.
Але куча хейтерів перестали слухати музику, почали писати гадості.
Я тобі скажу, слава Богу, що вони це почали робити, проявили себе раніше, аніж я б це зрозумів. А, найголовніше, що я хочу тут сказати, що моє життя а, простішим не стало, але воно стало зрозумілішим.
Ну так, як казав поет, у нас нема зерна неправди за собою.
Але я не, я, а я не просив простоти.
Да?
Я просив для себе розуміння. Я для себе зрозумілий, мені нічого не треба ховати.
Угу.
А, там, тот, тот самий діабет, той самий діабет. Чому? Тому що, слухай, мені написали стільки людей у дорослому віці, які все життя приховували, що у них, у них діабет перед своїми чоловіками, жінками, перед усіма. І я завжди їм писав, в Діректі мені писали в Інстаграмі.
Угу.
Я не часто відповідаю, але мені так зачепило, я почав їм відповідати усім, хто написав, що там у, у людини також цукровий діабет. І я задавав їм одне й те ж саме питання. А чому? А чому ви мовчали, не могли сказати своєму, своєму чоловіку? А чому ви не змогли жінці своїй сказати, там, дітям, родичам, щоб вони розуміли? Я боявся, тому що колись було неправильно казати про свої хвороби, бо це означає слабкість.
В цей час траплялося стільки смертей, коли ніхто не був поруч, не знав, що у людини проблема, і не зміг вколоти їй той грьобаний інсулін. От вроді би, і це всього лиш цукровий діабет, знаєш, хвороб до хріна. Але от це от маленький тобі кейс, цукровий діабет.
Я зрозумів, власне, от, от, в...
Я тому це, я ж зізнався про діабет на день цукрового діабету. Я вирішив потягнути час і прям вийти в ефір, і прям підняти цю тему.
Одним словом, розумієш, ти, ти пішов проти течії, тому що течія українського псевдо-шоу, псевдобізнесу полягала в тому, що ми робимо вигляд, що ми такі, а ми насправді такі.
Угу, угу. Вилізна картинка. Та, та, абсолютно, та.
І ти перший транспарентний музикант на українській сцені, власне.
Роз... Я це розумію.
І це круто.
Власне, розумію. І мені це подобається.
От через те, що от такі круті люди до нас приходять в програму «Наскоком», я маю спокійне право.
Хтось має бути першим.
Так, хтось має право сказати, п'ятнадцятого лютого приходьте до Меловіна в Києві в Атлас, він буде грати. Так?
Так, так.
Ну то все. Я дякую страшенно.
Дякую дуже тобі. І мені дуже сподобалося. Дуже.
З Меловіном ми були в «Наскоком».
Я прям так...
Підпишіться і зустрінемось в нашому каналі.
Кайф, вообще. Дякую. Боже.
<laughs>
Боже, як це неочікувано. У мене таке вперше. Клас, вообще.